Любі другокласники, вітаю вас з початком навчального року. Математика – наука точна і серйозна, і прожить без неї нам навіть дня не можна. Уроки математики ми з вами починаємо з першого розділу. Узагальнюємо і впорядковуємо знання і вміння за перший клас. Сьогодні ми з вами будемо повторювати нумерацію чисел першої сотні, згадаємо, що таке натуральні числа та натуральний ряд чисел. Минулого навчального року ви зробили великий крок уперед. Так, оволоділи такою необхідною наукою, як математика. Ви вчилися рахувати, знайомилися з числами, засвоїли числа першої сотні. Сьогодні ми з вами згадаємо все, що вже знаємо про числа від 1 до 100. Тож, усі, будь ласка, налаштовуємося на роботу, щоб гарно попрацювати. Бажаю успіхів! Сьогодні ми з вами познайомимося з нашим новим підручником. Адже наша подорож світом математики триває. Але існує так багато питань, на які можна відповісти за допомогою математики. Тому ми і продовжуємо нашу подорож. І в нагоді нам стане саме цей підручник. Розглянемо умовні позначки. Проведи дослідження, зосередь увагу, випробуй себе, розгадай секрет, попрацюй удома самостійно. На уроках математики ми з вами будемо працювати не тільки з підручником, а й звичайним зошитом у клітиночку. Кожного дня ми з вами будемо записувати число. Давайте зробимо це разом. Відкрийте, будь ласка, зошит. Згори зошита відступіть одну клітиночку, а зліва направо відступіть, будь ласка, 10 клітиночок. Та запишіть, яке сьогодні число, запишіть ту цифру.
Місяць у нас вересень, тому записуємо вересня. Відступаємо одну клітиночку вниз та з великої букви записуємо класна робота. Поставте відео на паузу та запишіть ці два рядочки. А зараз ми з вами виконаємо хвилинку каліграфії. Одиничка – цифра рівна і до стовпчика подібна. Всі рахунки, всі таблички починають з одинички. Від класної роботи відступіть одну клітиночку вниз та поверніться на початок рядочка. Запишемо рядочок цифри 1. Давайте пригадаємо, що кожна цифра живе у власній клітинці. Між клітинками ми з вами залишаємо простір, тобто одну вільну клітиночку. Поставте відео на паузу та запишіть рядочок цифри 1. Сьогодні ми з вами працюємо з натуральними числами. Давайте порахуємо листочки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Давайте пригадаємо, щоб відповісти на питання «скільки», нам треба полічити предмети, і лічити ми можемо їх в будь-якому порядку. А щоб дати відповідь на питання «який за порядком», нам також слід полічити предмети, але особливу увагу ми маємо звертати на напрям лічби. Також ми з вами не називаємо предмети двічі та не пропускаємо предмети. Давайте ж пригадаємо, що таке натуральні числа. Натуральні числа – це числа, які ми використовуємо при лічбі предметів або використовуємо їх в порядковій лічбі.
Натуральні числа утворюють натуральний ряд чисел. Наприклад, такий. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 і так далі. Пригадаймо, що кожне наступне число на 1 більше за попереднє, а кожне попереднє число на 1 менше, ніж наступне. В нашому натуральному ряді найменшим числом є число 1. А оскільки наш натуральний ряд нескінченний, то найбільшого числа просто не існує. Бо яке б число ви не назвали, завжди можна назвати число на 1 більше. А давайте зараз поміркуємо, чи можна назвати число 0 натуральним числом? Звісно, ні, бо ми з вами, коли рахуємо якісь предмети, якщо їх взагалі немає, ми з вами не кажемо 0 предметів. Ми просто кажемо, що предметів немає. Отже, запам'ятаємо, 0 не є натуральним числом. Подивіться, будь ласка, перед нами ряд чисел. Які числа ви бачите в цьому ряді? Числа від 0 до 6. Давайте подивимося уважно та замінимо цей ряд так, щоб одержати відрізок натурального ряду чисел. Яке число тут зайве? Ми з вами тільки-но проговорили, що 0 не є натуральним числом. Давайте подивимося, 0 – зайве число. Коли ми прибрали 0, ми отримали натуральний ряд чисел 1, 2, 3, 4, 5, 6. Давайте пригадаємо, як одержати наступне число.
Щоб одержати наступне число, нам потрібно до попереднього додати 1. А як отримати попереднє число? Від наступного відняти 1. А на черзі наступний ряд чисел. Дивимося уважно і скажіть, яке число зайве? Подивимося, зайвим у другому ряді є число 11. Оскільки воно записано у нас з вами після 6, воно не на одиничку більше, ніж 6. Тому ми його вилучили, щоб утворився у нас натуральний ряд чисел. Поставте відео на паузу та виконайте рухливу вправу. Зараз ми з вами попрацюємо в підручнику на сторіночці 4, завдання 3. Розгляньте, будь ласка, ряд чисел. Які числа ви бачите? 19, 45, 90, 5, 55, 78. А на які дві групи ми можемо розділити ці числа? На одноцифрові та двоцифрові числа. Давайте ми з вами пригадаємо. Одноцифрові числа – це ті числа, які записуються однією цифрою. В нашому ряді числовому одноцифрове число – це число 5. А двоцифрові числа – це числа, які записуються двома цифрами. А що ж спільного між одноцифровими та двоцифровими числами? Що і ті, і ті записуються за допомогою одних і тих самих цифр. Завтра приготуйте, будь ласка, вушка та прослухайте казку про суперечку нуля з іншими цифрами.
Всі цифри звинувачували нуль у тому, що він означає порожню множину. Множину, у якій немає жодного елемента, тобто нічогісінько. На звинувачення нуль відповів: якщо я стану праворуч від кожної з вас, то я вас збільшу в 10 разів. Нуль став поряд з одиницею, і з'явилося число 10. Але цифрам все одно так хотілося посперечатися. І вони стали сперечатися вже одна з одною. Дев'ятка заявила, що вона найбільша, на що одиниця відповіла: якщо я стану ліворуч від тебе, то я буду більша за тебе. Одиниця стала ліворуч від дев'ятки і з'явилося число 19. У числі 19 цифра 1 означає один десяток, а цифра 9 – 9 одиниць. І одиниця заходилася ставати ліворуч від кожної цифри. Так і з'явилися наші числа 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 і 19. Що ж ми можемо сказати? Що найголовніше – це місце цифри в записі чисел. На першому місці справа. Пишеться у нас з вами одиниці, а ми з вами знаємо, що зліва стоять десятки. Попрацюємо з нашими числами. Від нашої каліграфічної хвилиночки, від нашої одинички відступіть, будь ласка, одну клітиночку вниз та запишіть наступні числа. 19. Між числами пропускаємо одну клітинку. 45, 90, 5, 55, 78. Поставте відео на паузу та запишіть ці числа.
Нам потрібно з вами зараз взяти простий олівчик та в кожному числі підкреслити однією рисочкою одиниці, а двома рисочками десятки. Ми з вами знаємо, що кількість одиниць – це у нас цифра, яка записана праворуч в двоцифровому числі. Цифра, яка записана ліворуч, це десятки. Підкреслимо одиниці та десятки в числі 19. Дивимося, одиничка стоїть ліворуч, це означає, що один десяток. Праворуч стоїть дев'яточка, 9 одиниць. В числі 45 у нас з вами 4 десятки та 5 одиниць. В числі 90 9 десятків і 0 одиниць. А зараз поставте відео на паузу та самостійно підкресліть одиниці однією рисочкою, десятки двома. Виконайте самоперевірку. Співпали у нас результати? З десятками одиницями визначилися. А тепер давайте пригадаємо, як замінити число сумою розрядних доданків. Для цього нам потрібно визначити в числі кількість десятків і записати відповідне кругле число. А кругле число – це те число, яке закінчується нулем. Потім нам потрібно визначити кількість одиниць в цьому числі, записати це число і записані числа поєднати за допомогою арифметичної дії додавання. Наприклад, запишемо разом суму розрядних доданків в числі 19. Число 19 – це у нас 1 десяток, тобто 10, та 9 одиниць. Це означає 10 додати 9.
Знову від нашого числа 19. Вниз відступаємо одну клітиночку, записуємо число 45. 45 дорівнює. Дивимося, ми з вами визначили вже і підкреслили кількість і десятків, і одиниць. Нам вже трошки легше. Число 45. Дивимося. 4 десятки, а 4 десятки – це число 40. Дивимося кількість одиниць. 5 одиниць – це означає, що 40 додати 5. Від 45 відступаємо знову клітиночку вниз. Число 90. Скажіть, будь ласка, число 90. 90 додати 0. Чи будемо ми з вами розкладати на доданки число 5? Звісно, ні, бо це у нас не двоцифрове число, ми маємо тільки 5 одиниць. Зараз, будь ласка, ми з вами утворимо другий стовпчик. Від нашого першого виразу 19 дорівнює 10 додати 9 від дев'яточки. Зліва направо відступаємо 4 клітиночки. 1, 2, 3, 4. На п'ятій клітиночці записуємо число 55. А під числом 55 записуємо число 78. Зараз поставте відео на паузу та замініть ці числа 55 і 78 сумою розрядних доданків. Виконайте самоперевірку. А зараз ми з вами дамо характеристику числам 14, 58 за планом. Подивимося, число 14. Воно одноцифрове чи двоцифрове? Двоцифрове число. Які цифри використані в запису числа? 1, 4. Що позначає одиничка?
Кількість десятків, четвірка позначає кількість одиниць. Як ми можемо число 14 замінити сумою розрядних доданків? Ми з вами визначили, що 1 десяток – це 10, 4 одиниці – 4. Сума розрядних доданків 10 додати 4. Яке попереднє число до числа 14? Попереднє число на 1 менше. Це число 13. А наступне число до числа 14 на 1 більше – 15. Як ми можемо утворити число 14? 13 додати 1 буде 14. І 15 відняти 1 також у нас буде 14. Поговоримо ми з вами про число 58. 58 – одноцифрове чи двоцифрове число? Двоцифрове. Які цифри використані в запису числа? 5, 8. Як же ми замінили число 58 сумою розрядних доданків? 5 десятків. Число 50, 8 одиниць, 50 додати 8. Яке попереднє число, тобто на 1 менше від числа 58? 57. Наступне число на 1 більше – це число 59. Як же отримати число 58? 57 додати 1 та 59 відняти 1. Зараз ваше завдання. Дати характеристику числу 25 за планом. Для цього поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Сьогодні ми з вами на нашому уроці пригадували числа першої сотні. Давайте пригадаємо, які числа називають натуральними. Наскільки кожне наступне число більше за попереднє? Наскільки попереднє число менше від наступного?
І які числа є одноцифровими та двоцифровими. Наостанок оцініть свою роботу на сьогоднішньому уроці. В нашому зошиті після останнього запису відступіть одну клітиночку вниз. Ваше завдання – кольоровим олівчиком зафарбувати одну клітинку зеленого кольору, якщо вам все було легко, помаранчевого або жовтого кольору мені все вдалося, одну клітинку синім кольором, якщо мені було складно. А я дякую вам за роботу. До зустрічі на наступному уроці.